Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл сажали, як нам палили, у смолі пекли, козаки у катах життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вільно козаки, гей! Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі, хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать, щоб буяла доля, щоб раділи люди, дай Бог нам востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.